Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо медіа, перший клас. Що таке медіа? Медіа – це засоби та інструменти для зберігання та передачі інформації. Медіа поділяються на друковані – газета, журнали, книжки, зображувальні – логотипи, рекламні щити, мовленева – радіо, кіно, телебачення, цифрова – комп'ютер, телефон, планшет. Роздивимося окремо рекламу. З рекламою ми зустрічаємось кожен день. Отже, реклама – це популяризація товарів, видовищ, послуг з метою привернути увагу покупців, глядачів, споживачів. Реклама потрібна, щоб люди знали про товар, а потім захотіли його купити. Реклама яскрава, щоб привернути увагу.